сьогодні я говорю від імені всієї нашої команди: ні продажу сільськогосподарської землі з молотка, так нашому українському фермерству, нашим сільськогосподарським подвір'ям, тим, хто хоче заробляти свою копійку з нашої землі і тим самим тримати націю. Всеукраїнське об'єднання батьківщина відкриває свої списки. Кандидатів у депутати до Корюківської міської та районної ради, Маю честь очолювати потужну команду, до складу якої входять управлінці, лікарі, освітяни, аграрії, підприємці. Молода батьківщина представляє нову альтернативу діючій політиці в столиці та в країні в цілому. Команда нараховує молодих активних людей, сповнених жаги до життя та змін в країні на краще. Вся наша команда має великий досвід та знання. А головне чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Поки центральна влада зволікає з реформами, ми повинні змінювати життя людей на місцевому рівні. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за Батьківщину 25 жовтня. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!